Напередодні ночі був затриманий обґрунтовано підозрюваний у вчиненні цього вбивства. Наразі тривають слідчі дії. Він був затриманий в Хмельницькій області Національною поліцією, Службою безпеки України.
Зухвале вбивство посеред білого дня у Львові. Що відомо про нападника, версію російського сліду та чому Парубій залишився без охорони? 52-річного львів'янина, який здійснив 8 пострілів у депутата Андрія Парубія, затримали вже за півтори доби. Його взяли вночі на межі Хмельницької області. Хто він, чи діяв один і чому був у формі кур'єра? Деталі почуєте уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
На сьогодні ми бачимо той результат, що правоохоронна система спрацювала дуже швидко і затримала. Насамперед для нашого суспільства це резонансне вбивство. На сьогоднішній день ми вивчаємо всі мотиви, ми не прибираємо жодної з версій, ми продовжуємо працювати по всіх напрямках. Слідчо-оперативні групи працюють по окремим версіям.
Поліція оприлюднила нові подробиці про підозрюваного у вбивстві народного депутата та колишнього голови Верховної Ради Андрія Парубія, якого затримали в ніч на 1 вересня на Хмельниччині. За даними слідства, чоловік, який ймовірно здійснив 8 пострілів у політика у Львові 30 серпня, постійно проживав у місті. Йому 52 роки, народився у 1973 році, не мав постійної роботи та заробляв на життя випадковими підробітками. Про це стало відомо під час брифінгу у Львові 1 вересня за участі керівництва Національної поліції, Львівської обласної прокуратури та СБУ. На запитання журналістів, чи зізнався затриманий у скоєному, заступник голови Нацполіції Андрій Нєбитов відповів: «Ми не кажемо, що він зізнався».
Особа мала намір на вбивство, ми не виключаємо, що це був російський слід, що це замовлення з боку Російської Федерації. І Офіс Генерального прокурора, Служба безпеки, Національна поліція працюють за те, щоб здобути офіційні докази, щоб ми могли підтвердити, що ця особа безпосередньо вчинила цей злочин.
Підозрюваного у вбивстві Андрія Парубія затримали вночі на межі Хмельницької області співробітники Національної поліції та Служби безпеки України. Підозрюваного затримали на кордоні у Хмельницькій області, повідомив заступник голови Нацполіції. Ймовірно, йдеться про адміністративну межу області, оскільки Хмельниччина не має виходу до державного кордону. Підозрюваний мав 3 машини для відходу з місця злочину. Правоохоронці не ризикнули затримувати його на трасі і довели аж до Хмельниччини. Він поселився у квартирі, аби перечекати, там і був затриманий. Правоохоронці зазначають, мають обґрунтовані докази, які вказують на причетність затриманого до скоєння злочину.
Робота тривала 24 на 7. З моменту вчинення цього вбивства Завдяки Національній поліції, оперативним службам, Службі безпеки України і, звичайно, Офісу Генерального прокурора ми зібрали достатньо доказів, щоб обґрунтовано сьогодні прокурор підписав цю підозру. Ми кажемо не про випадковість, а це послідовність дій правоохоронних органів, які дозволяють нам сьогодні казати, що ця особа підозрюється правоохоронними органами у скоєнні цього вбивства.
Правоохоронці зазначають, розглядають усі можливі версії, проте пріоритетною вважається версія про російський слід. На запитання журналістів щодо можливого впливу чи тиску на підозрюваного з боку російських спецслужб, представники правоохоронних органів відповіли обережно. Затриманий мав певні обставини, які могли підштовхнути його до злочину, але конкретних деталей не надали. Нагадаю, у ЗМІ раніше з'явилась версія: ймовірного вбивцю могли шантажувати інформацією про тіло його сина, який загинув на війні. Спецслужби РФ скористувались трагедією батька і пообіцяли віддати тіло дитини за вбивство відомого українського політика. На брифінгу цю інформацію правоохоронці ні підтвердили, ні спростували.
Він зі Львова, да, місцевий мешканець, який проживав тут у Львові і мав певні обставини, за яких він вчинив це вбивство. Ми не хочемо давати деталі, чому, який мотиву. Для нас це важливо, те, що нам треба відпрацювати дуже багато деталей, які для нас дуже важливі.
Також було уточнено, підозрюваний не працював кур'єром, хоча під час нападу був одягнений у форму працівника служби доставки. Там повідомляють, наразі слідство не має підтверджених даних про можливих спільників підозрюваного. Водночас вони зазначають, володіють певною інформацією щодо осіб, які могли інструктувати нападника. Ці дані наразі перевіряються в рамках слідчих дій.
Цей злочин не був спонтанним, перше, він ретельно готувався. Ми вважаємо, що це був не один місяць. Підготовка і підходу, і відходу злочинця, вони готувалися заздалегідь. Тому ми вважаємо, що, звичайно, що є якась інформація щодо осіб, які інструктували вказану особу і намагалися сприяти до скоєння цього вбивства.
Слідство наразі не має підтвердженої інформації про те, чи мав підозрюваний особистий контакт із загиблим політиком Андрієм Парубієм.
Одразу кажу, до Національної поліції Андрій Парубій не звертався за надання йому охорони.
До Служби безпеки України те ж саме. Тобто звернень від Парубія не було, від його оточення те ж саме.
Щодо звернення до управління державної охорони точної інформації немає. Деякі соратники політика стверджують, він звертався до УДО з проханням про охорону, але отримав відмову. Офіційного підтвердження або спростування цієї інформації наразі немає. В управлінні державної охорони пояснили, колишнім спікерам чи секретарям РНБО після відставки охорону надають лише на один рік, а подальше її продовження можливе лише за окремим рішенням. Хоча в УДО не коментують, чи звертався Андрій Парубій за охороною, джерела BBC у фракції «Європейська солідарність» стверджують, він таки звертався, але охорону йому не надали. Публічно про це заявив депутат Володимир Ар'єв. Поліція пообіцяла надати більше інформації згодом.
Вбивство конкретно Парубія є не першим випадком в цьому конкретному ланцюгу. Бо за 2 тижні до того було запущено інформаційну кампанію, де проросійські ломи прямо почали використовувати прізвище Парубія із меседжем абсолютно деструктивним, абсурдним і так далі, що нібито він має стати головою Верховної Ради, відповідно виконуючим обов'язки президента і підписати там мир з Росією. Оцей меседж вони запустили 2 тижні тому.
Тим часом Львівська обласна прокуратура вже повідомила затриманому про підозру у вбивстві. Його дії кваліфіковані за двома статтями Кримінального кодексу України – умисне вбивство та незаконне поводження зі зброєю. Щодо запобіжного заходу, керівник Львівської прокуратури повідомив на брифінгу. Його розгляд ще триває і рішення можуть прийняти найближчим часом.
Підготовлено клопотання про обрання вказаній особі запобіжного заходу. Ми будемо просити безальтернативний запобіжний захід, а саме тримання під вартою без можливості внесення застави. Бо для нас метою є не тільки затримання і повідомлення особі про підозру, а отримання також вироку, справедливого вироку у цій справі, який поставить крапку з приводу всіх обставин, хто винен, хто приймав участь у вчиненні.
Що ще цікаво, вбивство нардепа готувалось на 23 серпня, але щось пішло не так. Тепер чоловіку загрожує до 15 років позбавлення волі, повідомляють джерела Times of Ukraine у Нацполіції. Також у росіян є цілий список на ліквідацію саме в патріотичних колах. Андрій Парубій був одним із пріоритетів у найближчий час.
Вбито було тому, що це російська помста за його позицію. У мене тут навіть немає жодних сумнівів. Він дуже активним був в комітеті з питань оборони і дуже активно там працював. Просто він себе завжди позиціонував як державник і вважав, що під час війни, якимись політичними, навіть важливими і справедливими суперечками не варто займатися. Це була така його позиція. Він про це завжди заявляв, але був надзвичайно активним і якраз вважав свою місію допомагати армії і дуже активно в комітеті оборони працював. Це є мета росіян. Для цього вони хочуть знищити націю, і для цього вони хочуть знищити і лідерів. І вони завжди так робили. Вони вбивали будь-якого українського лідера, який осмілювався говорити про свободу нашого народу. І Андрій один з таких.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!
Скажіть, будь ласка, чому важлива українська мова?
Це код нації, це одна з основних ознак самоідентифікації українців і фактично одна з основ існування української нації. Вчити дітей, самому переходити на українську мову.
Перша машина зі звуком, друга машина з героєм.
Наш закон про мову був розрахований так, щоб дати час адаптуватись, навчитися, але найголовніше діти.
За героєм рідні побратими. Прапороносна група перед героєм.
Найголовніше, щоб діти всіх нас говорили на рідній мові.